Чого варта віра без страждання? Виміряти чим її в житті, як не тим хрестом без нарікання і слізьми, що мали всі святі. Легко вірити, коли в житті все добре, легко з пішими іти в бою, легко в битві посеред хоробрих, а коли стоїш ти на краю. Легко вірити це на словах, а в ділі, коли немічного стрінеш на путі, в кому ледь душа жевріє в тілі, то чи легко вірити тоді, що він встане зараз, заговорить, що воскресне з мертвих побіжить? Легко вірити, коли Бог чудо творить, а коли Господь чомусь мовчить. Мужі Божі йшли в вогненні печі, зазнавали мук і катувань, і тягар схиляв найдужчі плечі, вірним не уникнути страждань. Вірою зціляли і воскрешали, левів підкоряли у ровах, ворогів численних проганяли, мали силу в діях і в словах, вірою і небо затуляли, і дощ рясний на землю проливавсь. Інші вірою в кайданах помирали, хтось в пустині без води скитавсь, катували вірних аж до смерті, на хрестах палили для юрби. Хтось достойним був за Бога вмерти й мати вічні в небесах скарби. Хтось достойний був, бо твердо вірив, якщо не на землі, то в небесах збудуться всі обітниці вірним, закінчиться страждання, зникне біль. Вірою за Господа вмирали, вірою святим життям жили, благ земних не мали й не шукали, вірою на хресну смерть ішли. Чого варта віра без страждання? У вірі перше, ніж творити чудеса, слід тобі пройти випробування і залишитись вірним до кінця, вірним до кінця, щоб міг сказати, навіть якщо Бог і не зцілить, якщо навіть посадять за грати, не дадуть ні їсти, ані пить, якщо все, що маєш, пограбують, якщо вирвуть з рук грудне дитя, чи коли й до смерті закатують, вірю Богу, в нім моє життя. Ось де віра, не слова, а віра, та, що воскрешає і горить, християнська, повна, тверда й щира, віра та, що з Богом нас зріднить. Амінь.